Свен Нордквіст. Різдво у Петсона. Нарешті мороз трохи попустив. Кілька днів дідуня Петсон збирався сходити до крамниці по продукти, але було так холодно, що він навіть носа не потикав на двір. Наближається святвечір, а у них удома майже ніякої їжі. Сьогодні ще таки можна було прикупити продуктів на святковий стіл, зрубати ялинку, спекти перцевого печива і всюди поприбирати, як і заведено напередодні Різдва. Кіт Фіндус щойно знайшов пагорб, зарослий ялинками, і тепер стояв біля вхідних дверей, просунувши носа в шпарину, і чекав, коли дідуня відчинить. "Петсоне, – гукнув він, – ану ходімо рубати ялинку." Ще кілька тижнів тому вони ходили в ліс і нагледіли невеличку гарненьку ялинку, але йти туди було далеченько. "Зрубаємо її потім, – мовив Петсон. – Спершу нам треба сходити до крамниці і купити продуктів на святковий стіл. Але передусім я трохи повідкидаю сніг. Вони вийшли на двір, і Петсон поприкидав стежки до курника, столярні, вбиральні та дровітні. "Раз так, то, мабуть, привеземо ще трохи ялинкового гілля і прикрасимо ним ганок, – сказав дідуня. – Поїдеш зі мною, Фіндусе? "Ще й як поїду." І кіт уже гайнув до дровітні, де були сокира і санчата. Коли на дворі спочаніло, вони запалили стеаринові свічі, які зробили діти, а потім виставили на стіл усі різдвяні страви, що їм принесли. У них, либонь, ніколи ще не було такого щедрого столу на святвечір. Потім вони пішли до світлиці, запалили вогні на ялинці і вручили одне одному різдвяні подарунки. Фіндус отримав м'ячика-скачика на гумовій нитці, а Петсон – картоплечистку в рушниковому пакунку. Вони слухали по радіо колядки і дивилися на вогонь у кухляній грубі, поки догоріли свічки. Петсон був задоволений. "От тобі й святвечір, Фіндусе. Спершу ми зробили різдвяну ялинку і поцепили на неї чайні ложки, а тоді до нас прийшли гості і нанесли багато смачної їжі. Це ж треба мати таких добрих сусідів." Фіндус нічого не відповів, бо спав. Та, напевно, він також був задоволений. Принаймні уві сні кіт усміхався.